Любов до себе. Що це таке насправді? Чи існує ця любов до себе, чи це все суперпридумка маркетологів? Розбираємося. Вітаю, мене звати Лія, ти на моєму каналі, і сьогодні ми говоримо про любов до себе. Перш ніж зробити це відео, я запитала своєї аудиторії про те, як вони бачать любов до себе. І це цікавий експеримент, можете прямо зараз поставити на паузу це відео і відповісти для себе, що для вас є любов до себе. Як не крути, сучасний світ повпливав на наше сприйняття любові до себе. Часто ми зустрічаємо в масовій культурі любов до себе як спосіб та, зробити себе красивою або привабливою. Та, я буду говорити тут більше про е, жінок, але в принципі те, що я говорю, актуально і для чоловіків, тому що ми не можемо відділити наше сприйняття себе від сприйняття нас іншими людьми і суспільством. І останніми роками дуже сильно нам нав'язується та ідея про те, що любов до себе – це піклування про свою зовнішність. Час від часу до мене приходять клієнтки, які кажуть: я маю схуднути, і лише тоді, коли я схудну, я зможу любити себе. Тобто це формулювання в собі вже заточене під те, що я зможу любити себе тільки якщо я змінюся, тільки якщо я підгоню себе під певні стандарти, під певні пази, тільки якщо я буду подобатися і підходити зовнішньому світі, тільки тоді я зможу дивитися на себе так та і подобатися собі. Тому хочу сьогодні поговорити саме про те, що є любов'ю для себе справжньою, звідки вона береться та як взагалі формується, і чи взагалі тут йдеться про красу чи щось зовнішнє. І для того, щоб зрозуміти цей механізм, нам треба повернутися трошечки назад і розібратися взагалі, звідки береться любов до себе. Тут є одна теза, яку б я хотіла, щоб ви запам'ятали і почали на неї орієнтуватися. І ця теза звучить таким чином. Ми любимо себе так, як нас любили колись. Тобто, коли ми були маленькими та якимось чином, оточуючий світ, і в тому числі мама, та як представник, перший представник цього великого світу, любила нас певним чином. Ми цей спосіб піклування про себе Зрозуміли, прийняли, зробили колись давно висновки і до сих пір живемо по цим процесам. Коли дитинка ще в утробі матері, вона вже може розуміти про те, як ставиться до неї світ, як ставиться до неї мама, чи чекають її тут у цьому світі, чи вона бажана. Та такий базовий пласт психіки, який взагалі говорить про те, чи окей нам у цьому світі, чи бажає нам цей світ добра, чи взагалі цей світ радий, що ми тут є. Потім, коли дитинка вже підростає, перші місяці свого життя, вона начебто перевіряє цей світ на те, чи достатньо він її любить. Та? Вона перевіряє маму, чи прийде мама, коли я буду плакати, коли в мене є якісь потреби. Тобто ми таким чином формуємо наші взаємини зі світом та з іншими. Потім ми вже виростаємо і не пам'ятаємо ці процеси. Але якщо ми їх пройшли успішно, то в нас є і базова довіра до світу, і розуміння, що наші потреби важливі, і ми важливі, і звідси підіймається це внутрішнє відчуття «я вартий» або «я варта», та «мені можна». Якщо ж цей пласт десь там загубився по дорозі, був недостатній, чи щось трапилося з вами, чи з мамою, то правда може оця базова довіра до світу, базова довіра до себе і віра в свої, та і віра в себе може похитнутися. Нам може допомогти ця інформація та полюбити себе. Я насправді не сторонниця того, що всі гріхи повісити на батьків і тепер говорити, ну все, мені цього не дали, значить все, кінець світу. Насправді це не зовсім так, тому що, правда, ми можемо відчувати дефіцит. Колись ми могли не отримати достатньої підтримки для того, щоб зараз почуватися впевнено. Але правда в тому, що ну, батьки вже не можуть змінити того, що було. Вони зробили стільки, скільки могли. І це вже наша з вами задача тут і зараз, у цьому дорослому тілі, дорощувати себе та давати собі, собі то тепло, те прийняття, яке було не дане колись, і потрошечку, потрошечку себе, як оцей росточок з-під землі, взрощувати, підтримувати і вчитися будувати та себе і свою стійку позицію в цьому світі, свою самоцінність, самооцінку та любов до себе. Ця метафора про росточок, я хочу її залишити, е, да, для того, щоб ви звернули увагу на те, що ми себе пророщуємо, та, тобто підрощуємо. Та, е, і оцей процес, про який я буду далі говорити, що ж робити для того, щоб вибудувати цю любов до себе та впевненість, та, я буду говорити саме про цей процес та росту. Тобто ми будемо говорити про те, як себе підростити достатньо для того, щоб без інших дорослих почуватися себе та коханим, впевненим і стабільним.
І перший, перший пункт, з якого я б рекомендувала починати, на що хочу звернути увагу, і перше таке базове – це тіло. Тобто робота з тілом. Бо саме неприйняття свого тіла, своєї тілесності, того, що є в нас фізично, це такий самий перший і базовий етап. Тобто саме в контакті зі своїм тілом, навіть якщо там щось дуже неприємне чи якийсь не дуже приємний досвід закарбований, але саме тіло це все пам'ятає. Саме тіло фізично переживає, та, нас впевненим чи не впевненим. Ви, напевно, помічали, та, що дуже часто, коли людина дуже не впевнена, вона така, та, начебто закрита, сутула. Тобто тіло та, зберігає таким чином, захищає нас, та, але і не дає нам змогу теж рухатися далі. Тому перша і основна така штука – це робота з тілом. Для цього дуже добре підходять різні тілесні практики на усвідомленість, на усвідомленість тіла та, або на координацію, тобто танці та будь-якого способу, або йога, пілатес чи будь-який інший вид та фізичної активності, який допоможе взагалі законектитися зі своїм тілом і зрозуміти, я тут, я є, і моє тіло – це окей. Бо тіло, перш за все, це наша сигнальна система. Саме через тіло ми розуміємо та наші емоції в тому числі. Ми розуміємо, що з нами відбувається. Тіло дуже сильний інструмент. І просто відкидаючи його або намагаючись переробити, перекроїти, ми намагаємося начебто позбавитися цього переживання, яке в нашому тілі. І тут має бути теза про те, що піклування про своє тіло – це не тільки б'юті-процедури. Це ще й здоровий сон, рух, здорове харчування, чи як мінімум те харчування, яке вам підходить. Тобто це робота не тільки з зовнішнім, а й робота з внутрішнім. Часто чую від клієнтів, то що виходить, щоб полюбити себе, треба покакати, попісяти, поспати? Іноді насправді так і треба. Тому що зовні ми можемо виглядати як офігезна двадцятивосьмирічна жінка, а всередині все ще переживати себе ту маленьку та трьохмісячну, яка не розуміє, що робити зі своїми потребами, не розуміє, що взагалі з її тілом, і не вміє ніяким чином з цим справлятися. Тому якщо деякий час та, треба приділити тому, щоб взагалі е, задовольняти свої базові потреби, значить якийсь час треба задовольняти свої базові потреби, бо без цього не вдасться вже перейти на рівень вище. А на рівні вище в нас якраз і стають взагалі потреби в широкому сенсі.
Потреби – це ж не тільки та, якісь фізіологічні, вони можуть ускладнюватися, ускладнюватися, ускладнюватися. Час від часу ми навіть можемо стикатися з конфліктами, та, з конфліктами потреб. Тобто, з однієї сторони, я можу хотіти визнання та, і прийняття, а з іншої сторони, мені потрібен там особистий простір. Та. І деякі з цих потреб, правда, можуть конфліктувати. І тоді це вже більш така та, доросла функція вчитися ці потреби задовольняти, пріоритизувати, а також взаємодіяти з тими потребами, які фруструються. Тобто, коли ви зустрічаєтеся з тим, що якась ваша потреба не може бути задоволена, ну, з, з, з різних якихось причин. Ну, наприклад, та, я хочу купувати собі найдорожчі сумки, купити собі класну дорогу машину, але не можу собі цього дозволити, та, це якраз є оцей момент фрустрації. Тобто в мене немає зараз достатньо ресурсів, достатньо знань для того, щоб та, обійтися з цією потребою, якою б вона не була, та, щоб там не стояла за цими, наприклад, грошима та, і за певними речима. Тут є декілька процесів, але найпоширеніше це в той момент, коли ми зустрічаємося якраз з фрустрацією власних потреб, ми починаємо нападати. І тут є два варіанти. Один – це ми починаємо нападати на себе, тобто це називається аутоагресія. Та? Тобто ми говоримо собі, ти така погана, чи така якась ще, ти якась неправильна, або з тобою щось не так взагалі, чому ти не можеш це мати. Тобто ми оцей процес невдоволення та незадоволеної потреби ми обертаємо на себе та, і починаємо самі себе мочити у цьому місці. Або є інший варіант, коли настільки сильно ми вже нападаємо на себе, що ми починаємо шукати зовнішній об'єкт, на який ми нападемо, та тому що власна вже <laughs> незадоволеність, ну просто ну, ми не можемо її витримати. Тоді ми приходимо до чоловіка і каже, да, де, <laughs> де, де гроші? Тобто ми наділяємо якийсь зовнішній об'єкт та цим правом задовольнити нашу потребу. Але правда в тому, що саме цей процес підрощування себе, він і заключається в тому, щоб навчитися та, по-перше, реалізовувати свої потреби, а по-друге, стикатися, да, з цією фрустрацією і замість того, щоб нападати на себе або нападати на іншого, починати рухатися, да, тобто рухатися і шукати способи, як ми можемо зробити те чи інше, ну або пережити цю фрустрацію, зрозуміти, що чогось ми можемо не отримати у цьому житті і що таке теж може бути. І хочу ще раз підкреслити оцю штуку потреби, та, це дуже такий фундаментальний процес. І взагалі перестати та е, очікувати від світу, що світ ці потреби задовольнить, та навчитися рухатися самому та назустріч задоволенню цієї потреби. Ви пам'ятаєте, коли ми маленькі, та, ми все, все, на що ми можемо розраховувати, це якщо ми достатньо голосно будемо кричати, чи вирадувати, чи ще щось, то ну, хтось з зовнішнього світу прийде, зрозуміє, що нам треба, і дасть нам це.
Та, але вже та реальність така, що скільки не кричи, та, ну, вже ніхто не прийде. Та, тобто ніхто не прийде для того, щоб врятувати вас і витягнути вас з цієї ями. Але тут є маленька зірочка, і зараз ми про неї поговоримо. Мені би не хотілося, щоб ви сприймали потреби або та оцей спосіб задоволення потреби виключно як я сам. Та? Ну, це теж важлива е, така, ну, не знаю, сходинка, та, я сам, я сам це зроблю, та розвитку нас. Але отут не можна взагалі виключати у цьому процесі важливість інших людей. Саме у контакті або з відсутністю цього контакту, коли нам це було важливо, та ми отримали чи не отримали те, що нам було треба. І тому відігріватися, та вчитися взаємодіяти і отримувати те, що нам треба, наприклад, тепло і підтримку, та вчитися помічати оці добрі очі, які дивляться на вас, які вірять у вас, які підтримують вас, і згодом ці очі та робити своїм внутрішнім процесом і вже дивитися на себе цими добрими очима. І без цієї зовнішньої підтримки, без інших людей, які можуть допомогти цей досвід отримати, які можуть зробити можливим взагалі те, що ви переживете, цей досвід близькості, розуміння, які можуть бути прикладом або рольовою моделлю для вас, які просто можуть бути тим безпечним середовищем, на яке ви можете спертися і зрозуміти, що окей, якщо я впаду, ногами мене не діб'ють, а навпаки підтримують. Та? І коли ви отримаєте цей досвід, ви якраз і зможете стати на свої ножки і сказати, ну все, тепер я можу сам. Бо знати, що якщо сам щось не вдасться, та, там щось є, там не пустота. І оце та, такий дуже тонкий процес. Саме з ним зазвичай працюють у терапії. Тобто саме терапевт може стати, або психолог, та, стати тією людиною, та, на яку ви будете вчитися спиратися, чиї добрі очі та віра у вас зможе підтримати вас та, на шляху до того, щоб та, стати, прорости, стати більш впевненим та й полюбити себе. Або це може бути також група, група однодумців, або та ж сама терапевтична група. Та ті люди, які підхоплять, якщо ви не, не впораєтесь, і яких ви теж можете підхопити, зрозуміти, окей, схоже, я достатньо сильна та, для того, щоб також інших людей підтримати. І отут взагалі не можна прибрати соціальний контекст. Можна дуже довго працювати, але до тих пір, поки ви та не проконтактуєте з іншими людьми, оцей процес, начебто, та взрощення, він буде десь по дорозі трошки блокуватися. Тому люди – це теж важлива частина, і оцей баланс між я сам, це моя відповідальність за те, щоб знайти цих людей, та, і я поряд з іншими, я можу довіритися іншим і видихнути на якийсь момент.
Якщо підсумувати оце все, та оцей процес пророщення, він якраз і будується та, на тілі, на нашій здатністю реалізовувати наші потреби і нашою здатністю бути в контакті з середовищем та з іншими людьми. Коли ми та, ці процеси стабілізуємо, ми починаємо себе переживати та, як цілісними, як тими, хто проріс, як тими, хто навчився дивитися на себе цими достатньо добрими, приймаючими очима. Оце і є та, любов до себе, та здатність дивитися на себе добрими, люблячими очима. Ну і не менш. Ну і наостанок хочу дати вам таку фразу, свого часу вона мені дуже допомогла, і звучить вона ось так. Любити – це дія. Тобто любити – це не кінцевий етап. Любов до себе – це не фінальна точка, у яку ви прийдете, і зрозумієте, ну все, та я лю-, я люблю себе. Це процес. Любити – це кожен день робити щось маленьке, поступово вирощувати себе, підрощувати, давати собі воду та давати собі оцю їжу для того, щоб рухатися далі та і підростати. Тому любити – це процес, любити – це дія, любити – це дієслово. Та це не фінальна точка, куди ви приходите. Тому і бажаю вам того, щоб ви вчилися поступово наближуватися до себе та любити себе так, як вам підходить, а не зовнішній світ рекомендує любити себе. Сподіваюся, вам це відео було цікаве. Діліться своїми думками в коментарях, що для вас є любов для себе, або як ви для себе розглядаєте цю дивну штуку любов до себе, а також ставте реакції на відео та підписуйтеся на мій канал. І до зустрічі у наступному відео.